Дякую. Ну, дорогі земляки, шановні гості, дуже приємно, що напередодні Великодніх свят маємо таку можливість. Ну, я маю можливість, так як я народився в Чорнотисові, то для мене це не батьківщина, а дідіна, тобто тут дідо, прадідо, значить, мої жили. І тому, а для вас, виноградівців, інтересно, тому що тут є розписи храмів, наприклад, Новоселицького, із Чорнотисова, Чорного Ардова, тобто храми, які розписи чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття, які дійшли до нас, до нашого часу, і показує, перше, що показує, ну, перше, що хотів би сказати, що ми маємо подякувати, що дійсно перед Великоднем маємо таку можливість. Тобто так, так склалося, так сталося, і це дуже приємно. Тому якраз, тому що такі виставки якраз дійсно вони створюють відповідну атмосферу, переносимося до атмосфери храмів, де люди віками молилися для того спокою і для благодаті, яка є присутня зараз і серед нас, про що ми якраз відмічали перед відкриттям от якраз нашого, нашої виставки нині. Хотів би відмітити такий момент, що ці храмові розписи якраз є не лише храмові розписи Карпатського регіону, а якраз більше Угочанського краю, Угочанського регіону, тому що, наприклад, беремо кілька храмів, що я назвав Новоселиця, Чорний Ардов, потім Ловня, Чарода і Тарпа, то фактично двадцять кілометрів від границі. І потім Негрешти Вашто у, у сторону Румунії так само сімдесят кілометрів. І Олександрівка, що на Хустщині, це так само, розумієте? А всі інші, то фактично, розумієте, показують оці розписи, яка була у нас високо, висока школа, високого рівня школа якраз храмового розпису. І тут ну, у літературі до нас доходить інформація, ну, тому що ви знаєте, що освободителі все знищили, і нині, і нині, ну це, до речі, я скажу, що нині якраз от у Кривому Розі під пам'ятником Леніна розкопали рештки храму, розумієте? Тобто все, все понищили, що лише можна було, і вся інформація теж, дуже мало інформації лишилося. Ну, але е, інформація, яка до нас дійшла, розписи, які представлені тут, зокрема там чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття, а я забув, Горянська ротонда, то фактично найдревніша пам'ятка нашого краю, це храм десятого-одинадцятого століття, а розписи чотирнадцятого-п'ятнадцятого. Так оці розписи чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття всі відносять до італійської школи Джотто.
А, але справа в тому, що настільки у нас ці розписи у Карпатському регіоні вони розповсюджені, що ми можемо, ми можемо починати розмову про те, що у нас була своя школа. Ну, всім самі для себе відкриваємо оту нашу високу духовну спадщину, яка до нас дійшла, і ми маємо на рівні бути так само не ганьбитися і показувати, що ми дотичні до тої історії, ми дотичні до тої спадщини, і ми далі будемо досліджувати джерела, будемо досліджувати наше коріння і показувати людям, що ми нікуди не йдемо, ми не йдемо ні туди, ні наліво, ні направо, ні в Європу, ми лишаємося на місці, просто ми стаємо освіченішими людьми. І тому я е, хотів би, ну, Михайло Пацкан, один із авторів, е, Іван Буркало, потім е, Георг Філіп Ужгородський, нас, це ми члени спілки фотохудожників Закарпаття, і два фотографи із Словаччини, наші колеги. Ми їздили, ну тут є, наприклад, і початок, кінець дев'яностих років, навіть є тут кілька фотографій там із Словаччини. А в основному, ну, роботи за останні п'ятнадцять років, які тут є представлені. Це друга виставка. Перша виставка відкрилася у дві тисячі чотирнадцятому році, теж перед Великоднем якраз. І друга виставка, ну і збираємо матеріал так само для того, щоб зробити виставку більш обширну, перше, і, і друге, щоб ми хотіли зробити таку, вже є в нас пропозиції у Словаччині, у Польщі, що таку пересувну виставку от якраз розписів древніх храмів, які нині ви можете видіти і насолоджуватися разом із нами, з авторами.